Інформацію. Якщо ви вже в темі відновлення здоров'я з компанією Біепік, якщо ви вже п'єте ранкові і вечірні капсули, на такому періоді, як вже місяць, два, якщо є можливість, можна і з першого місяця почати, доєднати для підтримки серцево-судинної системи унікальний продукт Бікардіо. Що він буде робити? В нашому організмі після тридцяти років все менше і менше виробляється оксиду азоту, а це наша енергія, це робота нашої серцево-судинної системи. І американські вчені, вони створили унікальну формулу для підтримання і відновлення серцево-судинної системи. І ми знаємо, що ці захворювання, вони є в топі трьох лідерів по смертності. Це онкологія, цукровий діабет і серцево-судинні захворювання. Як ви будете пити бікардіо з ранковими і вечірніми капсулами, ви будете бачити, як, як ваша серцево-судинна система буде відновлюватися все краще і краще. Поганий холестерин буде зменшуватися, буде відновлюватися здоров'я вашої серцевої системи, тахікардія, аритмія, вони перейдуть у вас. Гіпертонічні кризи, високий артеріальний тиск, ви будете бачити, як з тим будете почати справлятися все краще і краще. Варикози, геморої – це всі ваші вени, капіляри, судини, воно будуть повністю відновлені, тому що тут є такі продукти, як коензим к'ю десять, L-аргінін і посилена формула завдяки різним мінералам і вітамінам. Отже, рекомендую доєднати для серцево-судинної системи такий унікальний напиток. І друге, це є колаген, про який ви часто питаєте. Жінки дуже люблять колаген. І ви знаєте, будучи на конференції по жіночому здоров'ю, зробили дослідження американські вчені, і було встановлено, що після сорока років його на постійній основі потрібно вживати жінкам для нашої краси, для молодості нашої шкіри, волосся, судин. Але колаген – це тільки, не тільки це про те, а колаген – це наші очі, колаген – це наші суглоби, колаген – це наша робота любої органа і системи. І знову ж таки, Біепік зробив унікальну формулу запатентовану, в якій є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. Куркумин, що він буде робити? Він буде знімати запальні процеси всього організму, всіх органів і систем, і буде йти і омолодження, і оздоровлення. Чому я почала тільки зараз говорити про ці продукти? Тому що я почала їх пробувати і доєднала до свого раціону. І коли я щось пробую, я повинна з вами ділитися. Напиточками я п'ю бікардіо і напиточком я п'ю е, колаген.
Друзі, рекомендую вам так само це зробити. Ви побачите, як ваші захворювання, які у вас були серцево-судинні, з суглобами і багато інших, буде з кожним часом іти на оздоровлення. Друзі, доброго дня вам! Приймайте рішення, тому що рішення завжди за вами. Будьте здорові!